Я на прогулке и говорит, Арестович говорит, хочу тебя переехать. Я говорю, дедушка лет за 60 такой, да, и так далее. Это происходит в одном иностранном государстве. Я говорю, за что? Он говорит, потому что ты предал Украину. А по нему видно, это вот так переживают люди, которые сначала были поклонниками. И такая жена его с авоськой маячит вдалеке. Я говорю, вы вот действительно хотите сейчас скандала, полиция, вы же понимаете, что кончится депортация.
Это та же набережная Валенсии, где я встретился с Арестовичем. Это тот дедушка 67-летний, который подошел к тебе, Алексей, и спросил: твоя 34-я вылазка за линию фронта? Ты начал блеять, что-то вы хотите со мной поссориться, за что я тебе сказал, я тебя просто хочу ударить по лицу. Он испугался, вы не поверите, ну он испугался, задрожали руки, упал телефон, покрылся экран сеточкой, ну разбился телефон. <clears throat> И когда я на него замахнулся, он так прикрылся, мне очень жаль. Рядышком стояла моя жена, 63-летняя красавица. Вот, она очень жаль, что не засняла всего этого позора. Наверное, он наложил штаны все-таки. Так что, Алексей, бойся ходить по европейским городам, по набережным, чтоб такие дедушки, как я, такие дедушки и такие бабушки, как моя жена, не отхлестали тебя авоськами.
Валенсія.
Авоськами. Ох, дедушка.
В Іспанії.
Валенсія, так. Іспанія, так.
Да, в Іспанії, Валенсія, значить, Льоша Арестович, який потужно розповідав нам всім все, що він розповідав. Я не полінився, я знайшов прекрасну підбірку цього феєричного звіздіжа Олексія Арестовича. Да, давайте подивимося.
Знаєш, зараз подивимося в маленькому віконці, бо, ну, самі знаєте. <laughs> Але він каже, это бывшие поклонники.
А до речі, Саш,
Льоша, не поклонники, фанати, треба казати. Фанати. Это же твой фан-клуб. Так, Іра.
а в нас же ж є там фото Арестовича на пляжі, тому що його якраз ідеально треба порівнювати з цим дідусем.
Є. З відосами, з усім.
Та, що, ви розумієте, дідусь в ідеальній формі.
Ірин, ти мене вже погано знаєш.
Я підозрюю, що бабуся теж, якщо вони пара, теж, напевно, гарно виглядає. Вона ж каже, красавиця. Ми її просто не бачили. Але ви гляньте на цього дідуся. Це ще багато хто в 30 не виглядає так файно, як цей дідусь у своїх 67.
В принципі, якби він підійшов, в принципі, якби він до мене підійшов, я б теж трішки під цей саме, але,
Тому Арестович, звісно, злякався.
Ну, це в тобі просто говорить глибинний Кривий Ріг.
значить,
Дідусь з татухою, він, в принципі, дуже добре виглядає на 67 років. Молодець.
Так.
Так, і типу, я кажу, уявляєш, він навіть його не вдарив. І дивись лексика, яку він вживає. Каже: Алексей, я хочу вас ударить по лицу. <laughs>
По лицу.
Це так шедеврально, знаєш.
І він його не вдарив. Далі Арестович, значить, а далі, значить, Ікар розправив крилля, знаєш.
Так от, щоб ви просто розуміли.
Я навмисно так сказав, не Атланта, а Ікар.
Да.
Там той, хто хоче дізнатися про долю Ікара, то зрозуміє.
Я взагалі був здивований, чому Льоша з-під ковдри не говорив ці пафосні слова, от, які він уже знаходить.
Бо там душно вже було від того, що, ну.
А, ну да, гази. Команда гази Олексій виконує часто, да, коли боїться.
Нам же його по пояс показують, ну, обдристані штани ж ми не побачимо зараз, розумієш.
Значить, ми розуміємо.
Точно, да.
Але ми почуємо феєричний звіздьош Арестовича, от просто зацініть, да, оцю історію і те, що він говорив протягом всього, скільки ми його пам'ятаємо.
Я був розвідником в полі.
Я старший лейтенант Главного управління розвідки Міністерства оборони України.
Я сам летчик. Я спер гранатомет.
Я залишився один з двома вбитими, двома пораненими і почав організовувати евакуацію.
Скільки було у вас в групі вихід?
Підробності немає. Нас було п'ятеро осіб.
5, так.
Да, і ми пройшли щонайменше 5 рядів мінно-взривних загороджень, мінно-вибухових.
Сколько вы спали вот первый месяц-два в день в среднем?
День часа два. Два с половиной, может быть, да, два с половиной.
2 часа? Как вы не валились с ног?
Это первые 120 дней. Я ж пережил подрыв на ОЗН-72.
Когда?
Ну, в 18 году. А профессиональные саперы говорят, за всю войну два таких человека, которые вообще ее пережили. Это ведьма, там не выживают. Или ранен, или убит.
У меня 33 боевых выхода, блин, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта, блин.
Специализировался на Ближнем Востоке, и еще тогда, когда здесь никто про войну не думал, в начале нулевых, я хотел еще по Киеву там немножко с ними повоевать, пока это все. Еще один вариант у меня был, я сразу просчитал, уличные бои.
Нормально, просчитал все. Пару раз там туда-сюда.
Тут можна, дивіться, тут можна зробити висновок, що, значить, напевне, в ГУР не готують до протистояння з 60-річними людьми, чоловіками, і, напевне, просто не було в інструкції в Олексія за все його життя. Бачите, на мінах він підривався, літав, по мінним полям ходив, 33 виходи за лінію фронту. А значить, в Іспанії не готували його до того, що до нього підійде чоловік за 60, достатньо непогано виглядаючи на свої 60 років, і скаже, що я хочу вас вдарити. Наступне ще дуже два прикольних історії з Льошею. Значить, перша історія, 22-й рік. Його вже тоді почали тролити. Як Льоша відповів Арестович на це все ще в 22-му році.
Він посадив свого сина в іграшковий танк і сказав, що, значить, це вже буде мій 34-й вихід, тому куди стріляти. Ну і те, що ви не просили, але те, що я вам покажу, остаточно зруйнувавши образ секс-символа Олексія Арестовича, 23-й рік, Ізраїль, пляж.
Так, от воно.
Це Льоша.
Такий мамончик, нічого
Це Льоша Арестович.
О, я чекав цю фотографію.
собі. Оце сама класна фотка, да?
Так.
Да. Вона б дуже показала. Вся краса тут, <laughs> все видно.
Є ще й відос.
В динаміці? Ну, давайте.
От такий секс-символ, значить, 21-го сторіччя. Непереможний Олексій Арестович, гроза всіх мін, танків, росіян, бойових виходів. Це оце Льоша, який впустив телефон, розбив, напевно, все-таки розбив.
49-річний, на хвилиночку. Так.
Слухайте, Скрипін краще виглядає, ніж Арестович. Йолки-палки, ну це...
Дякую, що ти так порівнюєш.
<laughs> Так, обрав момент.
Я просто бачив.
Я просто кажу про те, що тут це, поки цей напад бодішеймінгу відбувається, насправді, ну, як би це сказати? Я не знаю. Ну, просто себе треба і сприймати таким, як ти є, і докладати зусиль, тому що 20 і в 50, ну, скажімо, якщо я про себе, це ти дві різні людини. Тобто і по метаболізму, і по всіх інших речах, по зношеності організму, про, ну, в принципі, ресурси, ви розумієте, це дуже довго пояснювати, як працює мітохондрії, там, і так далі, і тому подібне все. І так далі, і так далі, і так далі, як казав Олексій Арестович. Так. Ну, тобто це треба розуміти і треба знати, тобто треба мати лікаря, який тебе веде, який дає поради. Без лікаря ніяк це не вийде. Або зовсім уже здоровий спосіб життя. Хоча в мене купа прикладів, що це не допомагало, і люди, на жаль, в мене це особисті втрати, та люди помирали від невиліковних хвороб в результаті, хоча зовсім вели абсолютно здоровий образ життя. От просто. Як каже Наталка Якимович, ЗОЖ – це Самі знаєте продовження. Ну, скажімо, ЗОЖ – це звіздьож. Саш, я маю в тебе перепросити, я тобі колись сказав, що ти понтовило там з Кривого Рога. Ні, зовсім ні. Ти прекрасна людинонька, світлий пухнастий образ, а от понтовило – це от Арестович. Тут що смішно в цьому відео, всьому, яке ви там назбирали, компіляція. Ну є таке понтоваться по-пацанськи, знаєш, я 33 виходи, бля, за лінію фронту, бля. Це він дає інтерв'ю Христі Бондаренко. Я не знаю, для чого Христя Бондаренко сидить, ну, вона зараз в третій штурмовій, за піар відповідає і зв'язки з громадськістю, і за медійну частину, робить свою роботу відмінно. Ну, для чого тобі це? Ну, тобто, ну, я розумію, що це давно було, та, або не так давно, неважливо.
Рецензія.
Ну, хто? Ну, тут, ну, це все виглядає зараз просто, давайте тупо, тупо смішно. Це тупо панти, які їдуть попереду Арестовича.
Угу.
І дуже шкода, що оцей чоловік 67-річний, я думаю, що якби він підняв там майку, в нього щоб те, що називається кубики, були присутні сікспек.
Кубики там були, судячи з усього.
Та? Тобто, цілком можливо.
Гарантовано.
Ну, тобто, цілком можливо. Тому що він такий, ну, крепкий, як кажуть гуцули, розумієш? Ну, тобто, видно, що людина, ну, тобто, себе тримає в певній формі, що він не розлізся від пива, вибачте, носить перед собою, типу, як в анекдоті, дяденька, ви що чекаєте?
Угу. Тренується людина, займається.
На зупинці стоїть, типу, такий пузатий мужик. Він каже, дяденька, а типу, кого чекаєте? Там, ну, типу, думав малий, що вагітний. Він каже, автобус, хлопчик, автобус.
Ага.
Розумієш, так і Арестович, ну, я ж кажу, отак от погруддя, коли показують, там, ну, жінки, може, мліють від голосу, від багато чого. Але дивіться, зараз якийсь телеграм-канал регулярно викладає обкладинки Гордона. Літак Путіна взорвался. Путин доживает последние дни.
Ага.
Покушение на двойника. Сидиш такий, типу, матір Божа, ну що ж таке, ну скільки... Тобто люди ведуться на оцей весь балаган. Це навіть не цирк Монті Пайтон, бо там був присутній гумор, специфічний британський. Це просто пересувний цирк. Але, знаєте, є така афіша в вашому місті. Я не хочу матюкатися, знаєш, просто, ну, такий от специфічний цирк. Знаєш,
Ну, цирк.
що? Ну,
Я тепер
Суцільний.
цей унікальний випадок насправді відкрив схему, як знайти, де проживає Олексій Арестович.
так.
Треба його налякати, а потім по коричневому сліду прослідкувати до його будинку.
Може в нього памперс для дорослих, ми ж не знаємо. На всяк випадок.
Може, це не спрацює, Олександре. Тут треба врахувати всі фактори, так що...
Така класна схема була, раз, і ні, щоб погодитись, ні, ну це я образ.
<laughs> Не ображайся, ти ж не Арестович. <laughs> Ну що ти оце? <laughs> Не треба.